Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про статки мешканців нашого регіону. Які доходи отримують сумчани, на чому заробляють свої мільйони і яку користь від того має бюджет. Гість нашої студії – начальник управління доходів і зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Сумській області Наталія Мірошнікова. Вітаю, пані Наталія. Отже, розкажіть про підсумки цьогорічної кампанії декларування, чим вона відрізняється від попередньої.
Вітаю. Отже, 1 травня поточного року закінчився законодавчо встановлений термін подачі декларацій про доходи громадян, які отримували відповідні доходи в минулому році. При цьому хочу одразу наголосити, що фактично кампанія декларування доходів за 2014 рік не завершилася, і вона буде тривати до повного залучення всіх потенційних декларантів до подачі такої декларації, або ж відповідно проведення контрольно-перевірочних заходів тих громадян, які, так би мовити, не виконали свій конституційний обов'язок. Ну, якщо привести приклад в порівнянні з минулим роком, то після 1.05.2014 року обов'язкових декларацій було подано до органів Державної фіскальної служби в кількості 910, і задекларована сума доходів податку на доходи з фізичних осіб склала майже 1,3 мільйона гривень. Ну, перш за все, мені б хотілося сказати, що декларування доходів – це все-таки виконання громадянином свого конституційного обов'язку, а також індивідуальний внесок в добробут держави, оскільки надходження від податку на доходи фізичних осіб в поточному році складають 75% і, скажімо так, становлять левову долю в загальних надходженнях місцевих бюджетів. А це, відповідно, утримання і лікарень, і сплата заробітних плат вчителям, вихователям, лікарям. Якщо підвести підсумки поточного року кампанії декларування, то можна сказати, що все-таки свідомість наших громадян в більшості випадків підвищилася, і про це свідчать позитивні результати кампанії декларування. Так, у нас в поточному році загалом подано майже більше, ніж 9,5 тисяч декларацій, і збільшилася як загальна кількість поданих декларацій, так і відповідна сума податку.
Тобто кількість декларацій на Сумщині зросла. Та чи збільшились доходи мешканців?
Якщо порівняти загальну кількість поданих декларацій, то як загальна кількість поданих декларацій збільшилась, так і збільшилась загальна кількість обов'язкових декларацій. В кількісному виразі їх збільшилось майже на 700 декларацій, тобто в нас додавалось 700 потенційних громадян, які подали декларації. Що стосується доходів, то загальна сума задекларованих доходів майже на рівні минулого року.
Але при цьому податок на доходи фізичних осіб збільшився, нарахована сума збільшилась на 1,5 мільйона гривень і станом на 1 травня 2015 року склала 17,6 мільйонів гривень.
Якщо проаналізувати доходи мешканців Сумщини за окремими галузями, які найпопулярніші, де більше заробляють?
Ну, неможливо так сказати, що де більше заробляють, але можливо сказати, що яких доходів більше отримали. Найбільша кількість доходів отриманих задекларували громадяни від отримання спадщини. Це майже 2,5 тисячі громадян подали таких декларацій, задекларували відповідні суми доходів. Далі значна кількість поданих декларацій, ну, мабуть, це пов'язано з тим, що ми являємося таким, так би мовити, аграрним регіоном, то майже 1,5 тисячі декларацій про доходи подані громадянам від реалізації сільськогосподарської продукції. Тобто це стосується тих громадян, які мають в користуванні понад 2 гектара землі і, відповідно, отримують доходи від обробітку цієї землі. Також хотілося б зазначити, що подали майже 3,8 тисяч громадян, це інші доходи. Ну, сюди відносяться це доходи, які отримали громадяни від декількох податкових агентів. Тобто, якщо працювали десь на двох підприємствах і сума доходу перевищила законодавчо встановленому, яку повинні задекларувати громадяни. Також у вигляді додаткового блага або інші доходи, які передбачені податковим кодексом.
А що стосується здачі в найм нерухомого майна або земельних ділянок, тобто від цього отримують прибуток?
Так, також дійсно ми володіємо інформацією про громадян, які здають в оренду майно, а як рухоме, так і нерухоме, в тому числі і земельні ділянки, при цьому які не є приватними підприємцями. Якщо говорити від здачі в найм нерухомого майна, то у нас отримали майже 500 таких декларацій. І від отримання в найм земельну ділянку також майже 200 декларацій. В даному напрямку робота продовжується, оскільки у нас на сьогоднішній день є переліки потенційних декларантів, які мають подати декларацію. І в випадку встановлення фактів, якщо громадян має таку земельну ділянку і отримував доходи, але не задекларував такі доходи, будуть вживатися контрольно-перевірочні заходи.
Цікаво, скільки ж мільйонерів цього року ви нарахували на Сумщині?
В поточному році, як позитив, можна сказати, загальна кількість приросту, так би мовити, і мільйонерів на Сумщині. Станом на 1 травня 2015 року у нас вже обліковується 45 громадян, які є мільйонерами. Звичайно, найбільша кількість таких мільйонерів – це в ДПІ в місті Суми, 29 декларантів, мільйонерів, які подали декларації. 5 – це мільйонери проживають на території, які обслуговує Шосткинська ОДПІ. 4 По Сумській МДПІ, вона обслуговує в нас Лебединський, Краснопільський, Білопільський, Сумський район. І по два потенційні декларанти-мільйонери, які подали декларації, це Глухівська, Конотопська податкові інспекції.
А яку ж суму, скільки всього мільйонів вони заробили?
Загалом загальна задекларована сума доходів, зазначеними мільйонерами, складає 136,9 мільйонів гривень.
Якщо порівняти з минулим роком, то кількість мільйонерів збільшилась, зменшилась?
Якщо порівняти з минулим роком, то загальна кількість мільйонерів збільшилася. В минулому році у нас на 14 мільйонерів, в поточному році у нас більше, ніж в відповідному періоді минулому року.
Тобто багатих людей на Сумщині стає більше, це радує. Скажіть, будь ласка, чи задекларували свої доходи спортсмени Сумщини? Адже відомо, що у 2014 році сестри Семеренко стали олімпійськими чемпіонками, держава обіцяла їм за це мільйони. Чи отримали вони ці винагороди та чи подали декларації?
Дійсно, нагороди, так би мовити, знайшли своїх переможців і, відповідно, зазначені спортсменки, які відомі і не лише на території України, а й поза її межами, вони виконали свій конституційний обов'язок, незважаючи на свою зайнятість та, вони досить великий проміжок часу не перебували на Сумщині, а проживали в іншому місті, але вони все-таки з'явилися до податкової інспекції, задекларували свої статки, і відповідні суми податку на доходи фізичних осіб надійшли до бюджету. Тобто, дійсно, задекларували вони свої доходи.
Хто ще серед мільйонерів або хто ще з відомих людей подав декларації цього року?
Ну, якщо як приклад привести з відомих людей, то була подана декларація відомим шоуменом, у якого податкова адреса знаходиться на Сумщині, це Дмитро Коляденко. Він також знайшов час і подав декларацію до податкового органу. Якщо ми говорити ще про відомих людей, то наш учасник і переможець шоу «Розсміши коміка», я думаю, його всі знають і бачили по телебаченню. Також ним була подана декларація, задекларовані суми відповідні.
Чи вони мільйонери?
Певна категорія з них є мільйонерами, інші, ну, скажімо так, не досягли ще рівня <laughs> мільйонерів.
Зрозуміло. Якщо цього року, наприклад, не встигли сумчани до 1 травня подати декларацію, минулого року навіть не всі мільйонери встигли в цей срок, який відведений. Чи можливо зараз подати цю декларацію і які наслідки несвоєчасної подачі?
Дійсно, я вже як і говорила, що кампанія декларування доходів неможливо сказати, що вона завершилася, а вона буде тривати далі, тому громадяни і на сьогоднішній день можуть звертатися до центрів обслуговування платників податків за своєю податковою адресою, їм допоможуть заповнити зазначену декларацію і вони можуть подати зазначену декларацію. Але при цьому у випадку подачі вже після 1 травня діючим законодавством передбачена адмінштраф за несвоєчасну подачу обов'язкової декларації. Сума такого штрафу складає від 51 до 136 гривень. Але це не стосується Декларацій на податкову знижку. Тобто декларації, які громадяни хочуть отримати податкову знижку, тобто або за навчання, або там іпотечний кредит, або з інших підстав, які передбачені податковим кодексом, термін триває до 31 грудня 2015 року. Тобто до таких громадян, які хочуть скористатися своїм правом і отримати таку знижку, штрафні санкції, відповідно, не будуть застосовуватися.
Тобто це стосується тих, хто не обов'язково повинен подавати декларацію, а має на це право, якщо хоче отримати знижку.
Так.
А якщо, наприклад, я зобов'язана подати декларацію, проте не зробила це не до 1 травня, не зробила це самостійно, до мене прийшла перевірка. Які тоді штрафні санкції, які розміри?
Якщо громадянин не подав декларацію і не зробить це, скажімо так, в найближчий час, в такого громадянина буде організована і проведена позапланова документальна, або то чи виїзна, чи не виїзна документальна перевірка, буде відповідно нарахована сума податку, яку він має сплатити, і додатково буде застосована штрафна санкція в розмірі 25% від суми до нарахованого податку за неподачу такої декларації. Тому, користуючись нагодою, хотілося б ще раз нагадати громадян, які все-таки до 1 травня не встигли подати декларацію, звернутися до податкового органу і виконати свій конституційний обов'язок та подати декларацію з метою запобігання штрафної санкції 25%, яка буде застосована в результаті контрольно-перевірочних заходів.
Чи можна десь знайти бланк декларації не в податковій? Тобто, можливо, в інтернеті є така можливість знайти бланк і заповнити цю декларацію?
На веб-порталі Державної фіскальної служби у мережі інтернет постійно висвітлюються основні питання щодо порядку подання такої декларації про майновий стан. І є такі приклади, як заповнюються декларації, і відповідно на зазначеному сайті можна знайти сам бланк податкової декларації. Крім цього, можливо скористатися правом подати декларацію в електронному виді. Це ж також на сайті можливо цю інформацію буде знайти і познайомитися з нею.
А як мені дізнатися, що її отримав мій інспектор, наприклад, що вона там зареєстрована, ця декларація, що вона буде вважатися як поданою?
Ну, перш за все, для того, щоб подати декларацію в електронному вигляді, треба громадянину мати відповідний ключ, сертифікований ключ, який видаються в центрах обслуговування платників податків відповідними фахівцями. І при подачі такої декларації обов'язково надходить квитанція про її вручення на ті поштові адреси, які вказані в емейлі громадянина. Тобто є обратний зв'язок, зворотній зв'язок щодо зазначених декларацій.
Тобто приходить підтвердження.
Приходить квитанція, да, про отримання таких декларацій.
Скажіть, будь ласка, чи є такі доходи, які при їх виплаті не оподатковуються, але їх потрібно декларувати?
Так, дійсно, діючим законодавством є такі випадки, коли при виплаті відповідних доходів вони не оподатковуються, а це є обов'язком самого громадянина. Ну, перш за все, це інвестиційний прибуток, тобто Громадянин має сам визначити суму, яка підлягає сплати до бюджету. Це пов'язано з тим, що від операцій з інвестиційними прибутками можуть бути як збитки, так і прибутки, і тому їх окремий облік виводиться в окрему статтю, яка регламентує це питання. Крім цього, підлягають також подачі декларації, не оподатковуються у джерела виплати. Це благодійні внески, які були виплачені, але використані не за цільовим призначенням. Також суми списаних кредитів, це особливо стосується, значна кількість у нас таких і перевірок в минулому році була по таким громадянам, коли банки списують отримані суми кредитних коштів. Тобто це також є доходами, і банки відповідним громадянам направляють повідомлення про те, що сума кредиту такого була списана, і вони мають подати декларацію. Також сюди відносяться доходи, які отримані або від нерезидента, або від іншої фізичної особи, яка не є приватним підприємцем чи займається незалежною професійною діяльністю.
Чи є якісь відмінності у цьому році при поданні декларації від минулого року?
Таких суттєвих відмінностей в поточному році у нас немає, оскільки кампанія декларування в 2015 році тривала за 2014 рік. І ми користуємося тими правилами оподаткування, які діяли в 2014 році. Тобто всі зміни, які були внесені в законодавство, вони набрали чинності з 1 січня 2015 року. Тому таких принципових новацій в поточному році щодо в частині законодавства у нас не було.
Тобто новації нас ждуть наступного року.
Да, новації нас чекають в наступному році.
Скажіть, будь ласка, хто саме, нагадаємо, давайте нашим глядачам, хто саме повинен подавати декларацію?
Ну, перш за все, це та категорія громадян, яку я вже називала, які отримували доходи не від податкових агентів, тобто які отримали доходи не від суб'єкта господарювання чи юридичної особи, або ж особи, яка має статус незалежної професійної діяльності. Громадяни, які отримали іноземні доходи, тобто це ті громадяни, які виїжджають за кордон, працевлаштовуються там, отримують доходи. До речі, в нас є інформація частково про громадян, які виїжджають на тривалий час, перебувають за кордоном. Також відносяться операції з цінними паперами, як я вже говорила, і також відносяться мають подати декларацію ті громадяни, які отримали дохід від декількох податкових агентів, і сума такого доходу перевищує 120 мінімальних заробітних плат, ну якщо це в гривнях, то 146 тисяч гривень. Тобто також мають подати декларацію.
Ті сумчани, які отримали спадщину минулого року, чи повинні вони подавати декларації і при яких саме умовах?
Перш за все, треба розуміти, від кого отримана ця спадщина. Якщо спадщина – це першого ступеня споріднення, то вона взагалі звільняється від оподаткування, ну, скажімо так, оподатковується за нульовою ставкою. І також не є обов'язковим подання декларації про доходи громадянами, які при оформленні спадщини, при нотаріальному оформленні такої спадщини сплатили цей податок. Тобто в такому випадку подання декларації не є обов'язковим.
А скажіть, будь ласка, що таке перший ступень споріднення, не всі знають, тобто хто це саме, від кого, коли я отримую спадщину, від кого саме не повинна подавати декларацію?
Ну, перший ступень споріднення – це близькі родичі, тобто матір, батько, донька, тобто це перелік тих осіб, які перебувають, ну, скажімо так, в близьких стосунках. Чоловік, дружина.
А сестра, наприклад, або тітка, чи є це родичі?
Ні, тітка – це не є вже першим ступенем споріднення. Перший ступень споріднення – це лише, ну, близькі люди, так би мовити, я ж говорю, це чоловік, дружина, мати, батько, діти.
Цікаво, якщо спадщину отримав мешканець Криму, чи він повинен подавати декларацію?
Законом України про створення вільної економічної зони Крим та про особливості здійснення економічної діяльності на тимчасово окупованій території визначено, що фізичні особи, які мають податкову адресу на території вільної економічної зони Крим, вони прирівнюються до нерезидентів. Тобто, якщо вони мають податкову адресу там, доходи у вигляді спадщини мають оподатковуватися, ну і взагалі всі доходи мають оподатковуватися так, як оподатковуються нерезидентами, тобто оподатковуватися за ставкою 15%, а у випадку перевищення 10 мінімальних заробітних плат 17%.
Тобто в такому випадку немає значення, чи це від матері, чи від батька отримав спадщину, то повинен все рівно подавати декларацію.
Так, дійсно, да. Якщо отримані доходи від нерезидента, то тут не спрацьовує правила першого ступеня споріднення і повинні сплачуватися податки в повному обсязі.
Чи зобов'язані сумчани подавати декларацію, якщо вони здають квартиру в оренду, наприклад?
Від здачі в оренду квартири операції чи оподатковуються, залежить від того, кому здається ця квартира. Якщо здається квартира юридичній особі чи суб'єкту підприємницької діяльності, то суб'єкт підприємницької діяльності має утримувати і сплачувати цей податок. В тому ж випадку, якщо громадянин здає квартиру іншій фізичній особі, в такому випадку по завершенню поточного року він має подати декларацію про доходи. При цьому діючим законодавством передбачено, що суми податку мають сплачуватися поквартально. І лише по року задекларував цю суму, відповідно, додекларовується вже відповідна сума податку на доходи з фізичних осіб.
А якщо, наприклад, я продала квартиру або будинок, чи потрібно мені подавати декларацію і які там податки?
Операції від продажу, ну, квартири, будинки – це в нас нерухоме майно, і у випадку, якщо це нерухоме майно перебувало у власності більш ніж 3 роки, і це перший продаж, в такому випадку операції не оподатковуються, і громадянин не зобов'язаний подавати декларацію про доходи.
У випадку ж, якщо це вже друга чи третя продаж, тоді оподаткування відбувається на загальних системах, на загальних підставах, подається декларація про доходи і, відповідно, нараховується податок.
Цікаво, чи знаєте ви, як за кордоном проходить кампанія декларування і взагалі які там відмінності? Можливо, розкажіть про міжнародний досвід.
Ну, перш за все, якщо зупинитися на порівнянні з ситуацією за кордоном щодо оподаткування, то, ну, наприклад, проводили процес дослідження в 66 країнах, так би мовити, сама кампанія декларування вже вросла в свідомість громадян, і вони навіть не задають такого питання, чи потрібно нам подавати декларацію, тому що вони розуміють, що її треба подавати. Крім цього, в них досить поширена подача декларацій в електронному вигляді, вона майже в них, ну, наближається до 100% рівня. Це в 55 країнах. Як привести приклад, в країнах Північної Європи взагалі податкові органи мають доступ до банківської системи, тому навіть мало кому прийде в голову, там, так би мовити, ну, як то кажуть російською мовою, скривати свої достатки. Деякі, наприклад, країни ввели, так би мовити, податкову амністію, тобто про те, що досить часто обговорювалося в нашій країні, щоб провести загальне декларування, подачу нульової декларації, і від цього вже, від цих доходів відталкувати, ну, як би мовити, рахувати доходи і витрати громадян в подальшому. Наприклад, такі нульові декларації були подані законодавчим встановленням в Литві в 2004 році, в Латвії в 2012, в Сербії така кампанія тривала в 2013 році. Крім цього, в 13 країнах за кордоном взагалі використовуються непрямі методи, тобто рахують витрати громадянина і у випадку, якщо недостатньо офіційно отриманих його доходів, різниця оподатковується і, відповідно, сплачуються податки до бюджету.
Повернемося до України. Ми вже обговорили питання продажу нерухомого майна. Відомо, що є специфічне дуже оподаткування і доходу отриманого від продажу автівок. Розкажіть, будь ласка, про це трішки.
Продаж рухомого майна, він чим-то також, ну, як би мовити, схожий з операціями, як оподатковується від продажу нерухомого майна. Тобто, якщо продаж автомобіля відбувається не більше, ніж один раз на рік, то операції звільняються від оподаткування і відповідні декларації подаватися не потрібно. У випадку, якщо ж здійснюється продаж рухомого транспорту, ну, тобто, чи це автомобіль, чи це мотоцикл, декілька разів, то також подається відповідна декларація про доходи, Декларується сума, яка отримана, і, відповідно, податки сплачуються до бюджету. Тобто, якщо більше, ніж 2 рази на рік.
Тобто, хто часто міняє автівки, тому той має подавати декларації.
Автівки тут має, так.
Скажіть, будь ласка, ми вже сьогодні починали про це говорити, про податкову знижку. Тобто, насправді, держава не тільки збирає податки, а ще й повертає. Розкажіть, будь ласка, про засади податкових знижок в Україні.
Так, дійсно, метою кампанії декларування доходів громадян є не лише подача обов'язкових декларацій, але це й право громадян скористатися своїм правом подати декларацію та повернути надмірно сплачену суму податку на доходи фізичних осіб з бюджету на свій там картковий чи інший рахунок, який буде вказаний в заяві. Подання декларації про доходи для багатьох жителів нашої області стало реальним, так би мовити, шансом повернути зайво сплачені кошти. І перш за все вони повинні знати, що податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку в зв'язку з придбанням відповідних там товарів, робіт чи послуг, на яку дозволяється зменшити його загальний сукупний річний дохід. До податкової знижки включаються фактичні витрати, які мають бути підтверджено офіційними документами, тобто товарними чеками, наприклад, договорами, квитанціями. Ну, якщо ми, наприклад, говоримо про оплату за навчання, то має бути договір, має бути відповідна сума доходів, отриманих за поточний рік, також квитанції про сплату, які були понесені за оплату навчання. І сума знижки, перш за все, вона обмежена розміром заробітної плати, одержаної протягом 2014 року. Тобто вона не може перевищувати суму річної заробітної плати. По кожній поданій декларації податковий орган має на протязі 60 днів перевірити таку декларацію, ну, чи правомірно задекларована зазначена сума, чи дійсно правильні задекларовані суми витрат. І на протязі 60-денного терміну зазначені кошти через відділення державного казначейства мають бути повернені на рахунок такого громадянина. Якщо ж зупинитися про кількість таких громадян, то вже станом на 1.05 662 таких громадянина до нас звернулися з податковою знижкою. Якщо ж порівняти, наприклад, з минулим роком, то загалом за 2014 рік до нас звернулося майже 4,3 тисячі громадян на повернення податкової знижки. Загалом найбільша кількість – це повернення Податкова знижка на отримання за навчання – це майже 3,6 тисяч декларацій, і 400 декларацій – це кредит.
До якої дати можна подати заяву на отримання, подати декларацію для отримання податкової знижки?
Законодавством встановлено термін подачі декларації на отримання податкової знижки – це 31 грудня 2015 року. Тобто на отримання податкової знижки громадяни мають право до кінця року. Тобто, якщо вони не скористуються, то вже, скажімо так, у 2016 році повернутися до 2014 року громадяни вже не зможуть.
Дякую, пані Наталя. На жаль, час нашої програми вичерпано. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про кампанію декларування 2015. Гостем студії у нас була начальник управління доходів і зборів фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби у Сумській області Наталія Мірошнікова. На все добре, до побачення.